І так, розкажу таку корисну штуку, як шаблони. Наприклад, ми створили якийсь документ, який нам задовільняє вимоги діловодства. Тепер вибираємо все зайве. І зараз ми його збережемо як шаблон, щоб двома кліками миші створити потім новий документ, який буде нам відповідати вимогам. А ну я зараз позабираємо все зайве. Так. Витираємо все, що не відноситься до справи. Внутрішні візи зарісимо. Додаток переберемо. Що, тепер ми маємо такий пустий бланк. Тепер тиснемо собі File, шаблони, зберегти як шаблон. Хай буде в моїх шаблонах, назвемо наказ. Зберегти. Тепер, якщо нам треба створити новий наказ, ми заходимо в File, шаблони, керування шаблонами і вибираємо заготовку. Бачите, тут є вже заготовки деяких документів. От є заготовка наказу. Ми на нього нажимаємо і створюється новий документ з бланком нашого наказу. То ще раз тільки заповнити його потрібними даними і роздрукувати. Дякую за увагу.